Гірськолижний курорт «Буковель» урочисто розпочав гірськолижний сезон. Вже в перші дні засніжені траси випробували кілька тисяч туристів. Як і завжди, цього року для відпочивальників на туристичному комплексі приготували сюрпризи. Головний з них – кількість трас збільшили, тож кататися стане ще комфортніше.
Цього року збільшилась кількість кілометрів трас до 55, тобто на 3 кілометри.
Традиційно Буковель зимовий сезон розпочинає один із перших в Європі та перший в Україні, а завершує останній. І все це завдяки новітнім технологіям. Снігові гармати на Буковелі працюють цілодобово. На відкриття сезону приїхали великими компаніями та цілими сім'ями, як професіональні туристи чи спортсмени, так і новачки. Розвернутися туристам буде де, адже кількість трас збільшено. Кататися буде не тільки комфортніше, ще і веселіше, адже Буковель вирішив поставити нового рекорда. Цими днями розпочинається найдовший в світі фестиваль, щодня шоу-програма. Гасло Буковеля незмінне – змістовний активний відпочинок – усе заради здоров'я. Тому туристів цього року чекають ще більше – до 1,5 мільйона за сезон.